Не буде перебільшенням сказати, що в Україні зараз одні з найкращих бійців на планеті, тому що вони їдять, сплять і дихають цією війною вже багато років, якщо не з 2014-го, то з 2022-го. І далі, тобто значний проміжок часу, зважаючи на інтенсивність цього конфлікту. З точки зору тактики та інших речей цікаво спостерігати, тому що Україна веде війну вже досить довго і є дуже досвідчені ветерани, які передають свої знання молодим хлопцям які до них приходять. Думаю, що багато підходів і тактик, які ви бачите в Україні, деякі з них можуть бути дещо імпровізованими, але все, що я бачив і що вони роблять, зазвичай має пояснення чому. Це має сенс, тому що тактику та інші речі розробили з практики, і багато доктрин, які я бачу у військових США, і які я хотів би застосувати тут. Насправді не завжди можна застосувати, тому що вони були розроблені, але не завжди ретельно перевірені на практиці. Так що за цим цікаво спостерігати, але загалом між двома арміями величезна різниця.